Всеукраїнський фестиваль «Face to face» – це зустріч театру з глядачем на відстані витягнутої руки, який проходить раз на 2 роки, відбудеться у Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького та триватиме з 8 до 12 жовтня. Він збере театри з Києва, Львова, Вінниці, Рівного та Житомира, аби показати нове прочитання класики і сучасні драматичні пошуки. Першою подією стане прем'єра моновистави за мотивами творів Шекспіра «Тінь корони». Ціллю фестиваля є підтримати театральний рух в Хмельницькому.
Один раз на 2 роки ми проводимо фестиваль малих камерних сценічних форм. Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів, до актора або до акторів. Наша ціль – це підтримати фестивальний рух, саме театральний фестивальний рух в місті Хмельницькому, тому що ми знаємо, що Хмельницький, він славиться театральними різними рухами, в тому числі фестивальними рухами інших напрямків. І ми би хотіли от в театрі цей рух підтримати.
Інсценізацією займалася Марина Бортник-Гулевата, а режисером став Юрій Чайка, з яким театр співпрацює. У виставі представлена лінія між реальним побутовим та драматичним шекспірівським життям. Ця трагікомедія про Артура, колишнього геніального актора, ціну таланту, небезпеку втрати себе у ролях та тонку грань між мистецтвом і божевіллям.
Цей твір, це моновистава, цей твір про актора, який за своє життя зіграв майже усього Шекспіра. І в якийсь момент він заблудився в цих ролях. І його світ став якимось ірреальним і змішався реальний світ зі світом Шекспіра.
Реальність перегукується з текстами Шекспіра, події сцени й життя зливаються воєдино, тому у виставі доводилось обирати фрагменти, які найглибше співпадають з реальністю. Головне послання для глядача – не втрачати себе, не розчинятися не у своїх ролях та мати чітку мету і йти до неї. А для актора ця роль стала справжнім викликом.
То було дуже цікаво. То є якийсь виклик такий для кожного актора, то є виклик попрацювати з таким матеріалом. Тим більше воно пересікається з побутовими штуками, і те, що в житті відбувається там в актора, все воно виливається в Шекспірі, якби ми це все поєднуємо, і я думаю, що це має бути цікаво.
Фестиваль обіцяє бути яскравим, насиченим та цікавим. Глядачі стануть свідками чогось особливого, на них чекатимуть незабутні враження, а таланти акторів доповнюватимуть цю атмосферу. Тож не пропустіть таку можливість і завітайте на цю подію. Анна Паюк, Перший Подільський.